І сумні, і з п'ятірками, і з дванадцятками, і жартівливий, і сором'язливий. Це наш клас. За спільні роки ми стали однією дружною сім'єю. Вивчали звички і характери один одного. Сьогодні ми не уявляємо свого життя без нашого класу. В школі ми не лише навчаємося, ми тут живемо, ростемо, збагачуємось. Кожна дитина неповторна особистість. Зустрічайте піонерський загін "Червона калина".
Матуся навчила пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, вишнева стежина веде на поріг. Там матуся співала колискові пісні, тато подарувала вишиванку мені.
Я дівчина червона калина. Для мене школа то моя родина. Рідний дім я прикрашаю. Сьогодні раду лідерів загону представляю. Розповім в ранковий час про свій дружній шостий клас. Ми сімейка просто клас. У нас кожен учень ас.
Бойові!
Енергійні!
Молоді! Симпатичні!
Талановиті! Голова ради лідерів Мірошниченко Анастасія, заступник голови ради лідерів Григоренко Євгеній.
Загін
Червона калина!
Наш девіз!
Ми веселі та сміливі, всі розумні та кмітливі. Україну ми кохаємо, рідний край свій прославляємо.
Ми в Побідянській школі.
Найкльовіший клас!
Сила, дружба та сміливість – все це є у нас. Ми розумні та сміливі, разом увесь час. Кожному цікаво, що зірки кажуть про нас.
Зараз існує тенденція слідкувати за астрологічним прогнозом. Ось і ми сьогодні вирішили розглянути, які знаки зодіака живуть у нашому колективі. Неба кращі зірочки – це мого класу, діточки. Стрілець класу Мірошниченка Анастасія, рішуча, любить подорожувати, людина ясного розуму, краще працює в колективі, ніж наодинці. Лев Григоренко Євгеній, природжений лідер, йому подобається керувати, завжди впевнений в своїх силах. Скорпіони класу Лантух Владислав, Бикова Дарина, Білозуб Владислав, рішучі, мовчазні, невтомні, непокірні, задоволені завжди собою, горді, допитливі, знайдуть вихід з будь-якої ситуації. Козироги Никифоренко Артем, Шмалій Анастасія. У них яскраво виражені організаторські здібності. Вони дуже обережні і завбачливі, прекрасні стратеги, про- прості, надійні та, та вірні. Діви класу Секеда Анастасія, Кугаєнко Сергій. Діву дуже цінять за вміння внести розумну думку, організаційність і порядок в будь-яку справу. Близнюки класу Бубельна Катерина. Рухлива, мінлива, розумна, має непередбачувану швидку зміну настрою, сповнена енергії. Овен. Гончарук Сергій сміливий, прямолінійний, нетерплячий, небалакучий, імпульсивний, повна енергії людина. Рак. Комеристий Олег. Має добру пам'ять, добре розвинений інтелект, слухняний, простий, спокійний. Риби. Коломоєць Євгеній. Природа наділила його загадковістю. В нього добре розвинена інтуїція, має добру пам'ять, талановитий.
Серце ми привітні, щирі, бо команда в нас що треба. Всі так дуже люблять нас. Найкрутіший шостий клас! До науки ми не байдужі, вчителі нас люблять дуже, ставлять купу нам оцінок і дванадцяток, і двійок.
У нашому класі працює навчальний центр, голова центру Бубельна Катерина.
Навчальний центр представляє ерудита класу Мірошниченко Анастасія і чомучі класу Григоренко Євгеній, Лантух Владислав, Наст... Шмалій Анастасія і Секеда Анастасія.
Ми завзяті, добрі всі та гарні.
В справах різних ми старанні.
Граніт науки ми гризем, батьків і клас не підведем! Громадянсько-патріотичний центр, голова центру Бикова Дарина. Ми громадяни й патріоти, сини і доньки України. Нас хвилюють радощі й турботи нашої української родини.
Ви сфотографуйте, отак весь клас, щоб видно було, бо я сфотографувати не можу.
Не сумуй, моя Україно, буде в нас і буде свято, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки світом пісня лине, як свята вода Дніпрова, ще на нашій Україні задзвенять добра підкови, ще на нашій Україні задзвенять добра підкови.
А я вам уже запись тоді дам.